Гаррі Поттер взимку — це те, що треба для новорічного настрою. В цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про Гаррі Поттера. Наприклад, чому Стівен Спілберг відмовився від крісла режисера, хто міг би зіграти Северуса Снейпа. Це та багато іншого прямо зараз. Погнали! Джоан Роулінг продала права на створення фільмів за першими чотирма книгами пригод Гаррі Поттера в 1999 році за скромну суму в 1 мільйон фунтів стерлінгів. На той момент це було трохи більше 1,5 мільйона доларів. Але не думайте, що письменниця продешевіла. Вона точно потурбувалась про своє майбутнє та отримала гарантію, що отримуватиме певну частину від зборів кожного з фільмів і матиме значний контроль над усіма стадіями виробництва картин. Враховуючи те, що кожен фільм заробив майже 1 мільярд доларів, це просто космічні суми. Але за свої книжки письменниця отримувала значно більше. Спочатку головним претендентом на місце режисера був Стівен Спілберг. Переговори з ним велися протягом кількох місяців, і в лютому 2000-го закінчилися його відмовою. Стівен Спілберг як основний варіант розглядав створення анімаційної стрічки, де голосом головного героя був би Хейлі Джоел Осмент. Уявляєте, якщо Гаррі Поттер був би цей актор, хай йому грець. Цей варіант не сподобався ні кіностудії, ні авторці книжок. І я впевнений, не сподобався би вам. Але анімаційний Гаррі Поттер — це щось цікаве, як на мене. А надалі знаменитий режисер продовжував наполягати на участі американського актора у головній ролі. Іншою причиною відмови він назвав відсутність творчого інтересу до проекту. За словами Стівена Спілберга, фільм був приречений на колосальний комерційний успіх, незалежно від того, наскільки вдалою буде його робота. Тому, мабуть, Стівен зрозумів, що тут його творчому мозку нічого робити. Але продюсери не припиняли свої пошуки, тому на роль режисера перших фільмів вони розглядали безліч претендентів. Але в кінці кінців весь список скоротився до чотирьох кандидатів. Мати Поттеріани обрала саме Террі Гіліама, але студія погодила Кріса Коламбуса. Так, без нього наш грудень був би не таким веселим, якщо ви розумієте, про що я. Але згодом Террі Гіліам відкрито висловив своє невдоволення та деяке розчарування, сказавши, що він був ідеальним кандидатом на цю роль і назвавши фільм Коламбуса просто жахливим, нудним та банальним, з чим фанати ні за що не погодяться. Вирішальну роль у виборі кіностудії зіграв великий досвід роботи режисера з молодими акторами та успіх його попередніх кінострічок сімейної спрямованості, наприклад, «Один удома». Але я впевнений, що прохання його дочки, яка була ярою фанаткою книг Роулінг, теж зіграли свою роль. До того ж, Роулінг поставила умову. Наприклад, всі актори мали бути британцями в майбутніх фільмах. Лиш тільки з четвертого фільму в сюжеті почали з'являтися актори з інших країн, адже це було необхідно за змістом книг. Наприкінці травня 2000 року офіційний сайт майбутнього фільму розмістив повідомлення про відкритий кастинг на три головні ролі. Як кандидати розглядалися виключно британські діти віком від 9 до 11 років.
На прослуховуваннях дітям спочатку пропонували прочитати вголос запропоновану ним сторінку з книги, потім імпровізовано зіграти сцену прибуття учнів у Гоґвортс і на третій стадії прочитати вголос кілька сторінок зі сценарію. Тому, коли вас обрали, це навіть не означало, що ви отримаєте роль, адже потрібно було пройти ще декілька випробувань. У липні 2000 року з'явилися чисельні повідомлення про те, що головним кандидатом на роль Гаррі по рішенню Кріса Коламбуса став американський молодий актор Ліам Ейкен, який до цього працював з цим режисером у фільмі «Мачуха». Він прилетів до Великобританії і навіть встиг отримати офіційну пропозицію зіграти роль Гаррі Поттера, яка, однак, була відкладена, як ви думаєте, ким? Так, Роулінг твердо стояла на тому, що всі актори мають бути британцями. Вже в серпні було оголошено, що три головні ролі дісталися практично невідомим на той момент британцям: Деніелу Редкліфу, Руперту Грінту та Емі Вотсон. На роль Гаррі Поттера пробувався також актор Антон Єльчин. А Герміоною могла стати Анна Поплуел. Головним претендентом на роль Северуса Снейпа довгий час був Тім Рот, за походженням британець. Тім Рот відхилив пропозицію, віддавши перевагу «Планеті мавп» Тіма Бертона, після чого роль дісталася Алану Рікману, запрошення якого особисто схвалила Джоан Роулінг. Але насправді першим, кого дійсно взяли на свою роль, це Хегрід, якого зіграв Робі Колтрейн. Він став першим із дорослих акторів, з якими було укладено контракт на участь у фільмі. Другою була Мегі Сміт, Міневра МакГонагел, легендарна жінка і актриса. Голосом набридливого полтергейсту Півза став Рік Майл. Щоправда, всі сцени з його участю були вирізані і не увійшли до фінальної версії фільма. Роль місіс Візлі відійшла Джулі Уолтерс, яка до цього розглядалася як головна претендентка на значно менш важливу роль вчительки польотів на мітлі мадам Трюк. А от Річард Харріс спочатку відхилив запропоновану йому роль професора Альбуса Дамблдора. Переглянути своє рішення і погодитись його змусила 11-річна внучка, яка пригрозила, що ніколи з ним більше не розмовлятиме, якщо він відмовиться. Тепер зрозуміло, як актори погоджуються на свої ролі. Загалом Роулінг могла спати спокійно, адже всі вимоги про те, що всі ролі в фільмі повинні були дістатись британським акторам, повністю задовольнились. Річард Харріс був ірландцем, а Зоуа Уонамейкер, хоч і робила собі ім'я як британська актриса, на момент зйомок була громадянкою США. Також роль Гобліна в банку Грінготс, що супроводжує Гаррі та Хегріда до сховища, виявилася в американця Верна Тойера, а одну з учениць Хогвартсу, Сьюзан Боун, зіграла Елінор Коламбус, дочка режисера Кріса Коламбуса. Зйомки картини розпочалися в жовтні 2000 року в павільйонах студії Leavesden Studios, розташованої приблизно за 50 кілометрів від Лондона та в самому місті. Більшість сцен, що відбуваються в Гоґвортсі, були зняті в кафедральних соборах міст Глостера та Дюрема. Сцени у шпиталі та бібліотеці школи були зняті у двох старовинних будівлях Оксфордського університету. До речі, рішення проводити зйомку у кафедральному соборі Глостера викликало масові протести з боку місцевих жителів.
Багато обурювальних листів було опубліковано в локальній пресі і звинувачували творців фільму у святотатстві, погрожуючи не допустити знімальну групу до собору. Щоправда, в день, на який було призначено початок зйомок, з'явився лише один місцевий житель, який протестував. Як банк чарівників Грінготс було використано будівлю австралійського представництва в Лондоні. Відповідно до книги, зйомки також пройшли у лондонському зоопарку та на вокзалі Кінг Крос. Режисер Кріс Коламбус вважав за необхідне, що при створенні чарівних істот у фільмі повинні бути використані спеціально сконструйовані механічні моделі, що рухаються, так звана аніматроніка і комп'ютерна графіка. Комп'ютерні спецефекти були головним чином використані при створенні печерного троля і дракона Норберта. Тому у сцені з печерним тролем у туалеті дівчаток Деніел Редкліф насправді не висів на шиї біля троля, оскільки різкі рухи троля могли запросто зламати йому шию. Зображення актора було додано за допомогою комп'ютерної графіки. Спочатку кіностудія Warner Bros. Планувала випустити фільм у прокат на День Незалежності 4 липня. Стисненість у часі змусила в результаті перенести прем'єру на 16 листопада. Мабуть, мало хто з вас був на прем'єрі цього легендарного фільма, але я б залюбки туди завітав. До того ж, якщо б ви мешкали на півночі Америки, то ви б пішли на фільм з назвою «Гаррі Поттер і чарівний камінь». Так, цей прикол був лише там, а у всьому світі, окрім США. Фільм вийшов під назвою «Гаррі Поттер і філософський камінь». З цієї причини всі сцени, в яких згадується філософський камінь, були зняті двічі. В одному випадку актори вимовляють філософський камінь, а в іншому чарівний камінь. В одній зі сцен фільму, коли Гаррі, Рон та Герміона підходять до хатини Хегріда, він грає на саморобній сопілці. У цей момент він грає тему Гедвіг із саундтреку фільму. На кубку Квідича, окрім імені батька Гаррі, серед інших також вигравірувані імена МакГонагал і Кінг. Другий персонаж отримав своє ім'я на честь Джона Кінга, який відповідав за виробництво та використання декорацій у проєкті. У трофейній кімнаті праворуч від кубка Квідича можна побачити нагороду за особливі заслуги перед школою. При цьому видно частину імені Тода М. Редла, вигравірованого на ній. Серед портретів на сходах, що зникають, можна помітити картину із зображенням англійської королеви Анни Болейн, другої дружини короля Генріха VIII і матері Єлизавети І. Багато сучасників Анни Болейн вважали, що вона відьма. До речі, використана під час зйомок смугаста кішка зникла без сліду і була знайдена після посилених пошуків лише через 2 дні. Перший фільм встановив новий рекорд зборів прем'єрного вікенду в американському та британському прокаті. В Америці каса вікенду склала 90 мільйонів доларів. Фільм став найкасовішим фільмом року в США, зібравши за весь час свого прокату 317 мільйонів доларів, і повторив це досягнення Заробивши 658 мільйонів доларів. За підсумками світового прокату, фільм вийшов на друге місце за всю історію із сумою 976 мільйонів доларів, поступаючись на той момент одному лише «Титаніку» Джеймса Кемерона, але зараз він на 50-му місці серед всіх касових фільмів. Сцена, що показує вбивство Волан-де-Мортом батьків Гаррі, була написана особисто Джоан Роулінг, оскільки тільки їй було відомо, що в точності сталося тоді. Ніколас Фламель, згаданий як творець філософського каменю, був насправді відомим алхіміком. На думку деяких з його сучасників, справді створив філософський камінь, і смерть його була оточена таємничими обставинами. Існує легенда, що він живий досі, і в такому разі йому було б приблизно стільки ж років, як у фільмі та книзі. Актор, який зіграв чергового на вокзалі Кінгс Крос, до якого Гаррі звертається за допомогою, насправді працює службовцем британській залізниці. Щоправда, на іншій посаді, він начальник поїзда. А ви знали, який девіз школи чарівництва? Означає в перекладі з латині «Ніколи не буди сплячого дракона». Під час зйомок Деніел Редкліф вирішив пожартувати з Робі Колтрейна і змінив інтерфейс його мобільного телефону на турецьку. Актор довгий час не міг розібратися з цим і змушений був звернутися за допомогою до батька Ейту Феннелю, який відповідав за грим і макіяж. Чарівні шахи, в які грають Гаррі та Рон, були створені на основі шахів з острова Льюіс, найвідоміших шахових фігур у світі, знайдених у піску на пляжі острова Льюіс, Гебридські острови, та датованих 12 століттям. Перед виходом фільму у прокат у продаж надійшла одноіменна комп'ютерна гра, створена студією Electronic Arts, і стала великим хітом. Американська фірма із виробництва іграшок Mattel Inc. стала переможцем змагання за право виробництва іграшок, що ґрунтуються на майбутньому фільмі. Дещо пізніше таке право також отримав інший промисловий гігант у цій галузі – фірма Hasbro. Напис на чарівному дзеркалі говорить, якщо прочитати це навпаки, вийде «I show not your face, but your heart's desire», що в перекладі означає «я показую не ваше обличчя, але найгарячіше бажання». Цікаво, а що б ви побачили в такому дзеркалі? Що ж, за книгою учні школи вирушають до Гоґвортсу з невидимою звичайним поглядом платформи 9 і 3 чверті на вокзалі Кінгс Крос, потрапити на яку можна через бар'єр між платформами 9 і 10. Однак виявилося, що на вокзалі Кінгс Крос платформи 9 і 10 знаходяться не в головному будинку, а в окремій будові, та їх поділяє не бар'єр, а дві залізничні колії. В одному з інтерв'ю Джоан Роулінг визнала свою помилку і сказала, що переплутала лондонські вокзали Кінгс Крос і Юстон. Хоча на іншому вокзалі платформи 9 і 10 також розділені коліями, а не бар'єром. Для зйомок фільму були використані платформи 4 і 5, які знаходяться в головній частині вокзалу Кінгс Крос, і були просто на якийсь час перейменовані в 9 і 10. Згодом на стіні будівлі, де знаходяться реальні платформи 9 і 10, був розміщений значок «Платформа 9 і 3 чверті», а під ним вмонтована чверть багажного візка, частина якого якби вже зникла в стіні.